Нашого світу по всьому світу. Цей вислів стосується не лише українців, але й продуктів їхньої діяльності. Адже відомі ми не лише вишиванками, борщем та Іво Бобулом, але й комп'ютерними іграми, про котрі знає весь світ. Як годиться, в своїх іграх українці дуже часто висвітлюють нашу культуру та історію, знайомлячи пересічного американського Джона з козацькими шаблюками і вишуканими зачісками з чубами. Українська студія «Січ» пішла саме таким шляхом. У дві тисячі восьмому році молода команда з п'яти людей вирішила спробувати себе на світовій арені. Її очільником був Максим Горбань, на той час студент, який встиг попрацювати над доповненням до Rome Total War, тому мав певний комерційний досвід, на відміну від колег по новоспеченій студії. За словами Максима, це були ентузіасти, які, як і він, мало що не працювали просто за їжу. Одного дня дві тисячі восьмого Максиму розповіли про те, що автори історичної гри Mount and Blade шукають студію, котра зайнялась б розробкою першого офіційного доповнення. Максим написав їм на LinkedIn і невдовзі отримав запрошення до Москви на килим до російської студії Snowberry, яку він швидко переконав у можливостях цього проекту. За словами Горбаня, вони просили смішні гроші за роботу. За ці гроші сьогодні навіть автівку не купиш. Московити погодились. Це було невелике капіталовкладення, яке не сильно боялось ризиків, тож молода команда з п'яти людей приступила до роботи. Розробка доповнення зайняла два роки. Хлопцям казали, що вони самі не знали, наскільки складною вона виявиться, але любов до своєї справи і великий ентузіазм дозволили студії виконати обіцяне. Студія Січ дуже сильно переробила оригінальну Mount and Blade. Доповнення запроторює нас вже не до вигаданого світу, а до Східної та Північної Європи сімнадцятого століття, зокрема до території сучасної України з п'яти державами-фракціями: Річ Посполита, Московське царство, Кримське ханство, Королівство Швеція і Військо Запорозьке. В грі були три сюжетні лінії – за поляків, за московитів і за козаків. Кампанія за козаків виконана на основі оригінального авторського роману Олександра Трубнікова «Чорний гетьман». Найцікавіше те, що всіх персонажів доповнення взагалі створила одна людина – Андрій Домрачов, з освітою металурга. І доповнення стрільнуло, та стрільнуло на майже що два з половиною мільйона проданих копій. Воно мало схвальні відгуки від критиків та гравців, особливої уваги заслуговував історичний фактор. Але пророкувати студії «Січ» велике майбутнє не вийшло, оскільки через недовгий час вона розпалась. Горбань казав, що процес розробки був настільки виснажливим, що рік після цього він не міг ні над чим працювати. Наступний проект став фатальним для студії, але Максим продовжив роботу в сфері і невдовзі взяв участь в розробці нашого наступного кандидата. Мова йде про третіх козаків від джі ес сі Game World, розробка котрих почалась у дві тисячі тринадцятому. Гра стала ремейком, переосмисленням першої частини серії. Автори хотіли повторити ігрові механіки з урахуванням сучасних вимог, трьохвимірна графіка, динамічне освітлення і все в цьому дусі. Звістка про розробку неабияк втішила фанатів, і не лише фанатів українських. Справа в тому, що бренд на українських козаків – це наш національний бренд, котрий потрібно просувати.
Євген Григорович говорив про це так. Багато в чому це почуття подібне до патріотизму. Хочеться зробити національну гру, яка асоціюється з Україною, довести ще раз, що саме Україна може зробити продукт світового рівня. Коли європейці вивчають історію в школі, для них українські козаки щось на кшталт європейських самураїв, якісь фентезійні персонажі, але при цьому історично достовірні. Це яскравий героїчний образ для просування української культури на Заході. Ще один чинник, котрий зіграв на руку джі ес сі, це невелика кількість стратегій в реальному часі в часовому проміжку сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Вже на той час перші ігри в серії були невідомими молодому поколінню, тож настав час ознайомити їх з дідівською справою. Під час розробки ставки робились на напів open source розробку, яка так і не була реалізована повноцінно. Велика увага була приділена можливості створення модифікацій, яка й повинна була перекрити такий тип роботи. Невідомо, скільки грошей пішло на розробку третіх козаків, але за плітками сума складала від двох до трьох мільйонів доларів США. Компанія сама проспонсорувала вихід гри і за перші місяці зуміли продати сто тисяч копій лише в Steam, що є хорошим результатом. На жаль, достеменно невідомо, скільки саме копій гри було продано до сьогодні, але відоме посереднє сприйняття гри на світовій арені. Треті козаки не стали чимось великим, зате отримали дуже схвальні відгуки від українців. Зате оригінальна гра з дві тисячі першого року зуміла розійтись одним мільйоном копій, що не може не вражати. Та не тільки стратегії від українців полюбляють в ігросвіті. Наступним успішним проектом є Sherlock Holmes The Devil's Daughter від української студії Frogwares. Студія переважно спеціалізується на іграх в жанрі квест, ну а історії про Шерлока Холмса – це її улюблена річ. Станом на сьогодні вони встигли випустити десять ігор про геніального детектива, і з кожним роком ця тенденція все більше набирає обертів. Не дивно, адже починаючи з The Devil's Daughter, історії про Шерлока зуміли дуже вдало сконцентрувати увагу на собі. Росте не лише кількість прихильників, але й графічна якість. При невеликих бюджетах ігри намагаються дотримуватись сучасних стандартів, і місцями це в них дійсно виходить. На цьому каналі ви можете глянути огляд останньої на даний момент частини Шерлока The Awakened, яка вийшла дуже навіть захопливою в плані історії, але не дуже навіть захопливою в плані геймплею. Відома студія і за грою Sinking City за повістями про Ктулху від короля жахів Говарда Лавкрафта. Не дивлячись на свою яскраво виражену дубовість, гра зуміла знайти поціновувачів, хоч поки і не зуміла відшукати сил на продовження. Та нагадаю вам, що студія Frogwares – це вам не Ubisoft, які можуть спускати більше ніж двісті мільйонів доларів на гру Гріб під назвою Skull and Bones, розробка котрої тривала десять років. Навіть на розробку останньої The Awakened українська студія збирала кошти на Кікстартері і зробила гру за скромні двісті п'ятдесят тисяч євро. І, що найважливіше, ці ігри грабельні, без багів, без гнилої оптимізації і тотожної сучасної проблематики, яка гнітить ігрову індустрію.
Sherlock Holmes The Devil's Daughter зуміла розійтись двома мільйонами копій, що говорить про чудовий результат за невеликі кошти. Тепер перейдемо до мастодонтів української ігрової індустрії. І так, ви не помилились, мова піде про Stalker від джі ес сі Game World. Тут навіть почати важко, адже серія Stalker для українців – це щось воістину святе, непорушне і незламне. Саме Stalker зумів на увесь світ заявити про топовий український геймдев, хоч спочатку концепція гри взагалі була далекою від того, що ми отримали на виході. Спочатку гра називалась Oblivion Lost, і це був sci-fi шутер з монстрами, планетами і різними світами. Через рік хлопці вирішили змінити концепт, взявши за основу повість братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі». Місцем дії мала стати недобудована Кримська АЕС, але Григорович якось глянув документалку про Чорнобильську катастрофу і вирішив перенести місце подій до Чорнобильської зони відчуження. Так ми отримали Stalker Oblivion Lost, який згодом перетворився на коханий нами Stalker Тінь Чорнобиля. Гру створювали шість років, і вона пройшла через так зване виробницьке пекло. Якщо хочете послухати повну історію створення цієї серії, залишайте свій коментар під цим відео. Одразу після релізу Stalker не просто став популярним, гра перетворилась на цілу субкультуру, котра живе по сьогодні. Важко переоцінити її вплив на українського гравця і ігросвіт в цілому, і все це зуміло принести чудову виручку компанії. Трилогія Stalker станом на двадцять четвертий рік зуміла розійтись п'ятнадцятьма мільйонами копій. Думаю, це число стане сміхотворним для компанії після релізу Stalker два. Ну і лідерами нашого сьогоднішнього списку є українська студія фор ей Games з серією Metro дві тисячі тридцять три, що основана на романах російського письменника Дмитра Глуховського. фор ей Games – це вихідці з джі ес сі Game World, які працювали над першим Сталкером. У Андрія Прохорова, голови цієї студії, у дві тисячі шостому році виник конфлікт з Сергієм Григоровичем через нечесний розподіл коштів. Мовляв, Григорович отримує значно більше, ніж інші, що не відповідає дійсності. Прохоров разом з іншими колегами покинули джі ес сі і створили фор ей Games, розпочавши розробку Metro дві тисячі тридцять три. Вони домовились з Глуховським про ігрофікацію і невеликими силами працювали над грою в богом забутому місці, як вони самі зазначали. Розробка тривала чотири роки. В основі гри лежав модифікований рушій сталкера X-Engine, який дійсно сильно нагадував легендарну серію, і через який потекло багато лайна. Але чувакам вийшло допилити гру і релізнути її в дві тисячі десятому. Хлопці зірвали хайп, отримали дуже теплі відгуки від критиків та гравців і зуміли зробити бабла. Перша гра розійшлась одинадцятьма мільйонами копій, а дві наступних додали ще шістнадцять мільйонів. Таким чином, серія Метро дві тисячі тридцять три є найбільш комерційно успішною ігровою серією з України, яка продовжує розвиватись. І нехай продовжує, адже остання гра виставила чудовий орієнтир, який дозволяє значно сильніше розширити всесвіт метро. Ну а щоб пограти в Метро чотири на максималках, беріть ігровий П К від Artline. Дякуємо за перегляд цього відео, залишайте коментар і підписуйтесь на канал. На ARTline Play на вас завжди чекають цікавинки з ігросвіту. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.